Яку воду ми п'ємо, якість якої води краща, колодязної чи водопровідної? Відповіді на ці та інші питання ви можете дізнатись у спецрепортажі.
Вода – це джерело життя. Щодня кожна людина вживає біля 2 літрів цієї рідини. Але не усі знають, що саме ми п'ємо. Дослідити це питання вирішили журналісти телеканалу «ВІТА». Разом з працівниками санстанції ми візьмемо проби води з різних частин Вінниці та подивимось, що саме разом із молекулами води потрапляє до нашого організму. Спочатку беремо воду з криниці по вулиці Тракторній, що на старому місті. Нам потрібні два зразка. Один віддаємо в лабораторію на бактеріальний аналіз, інший перевіряємо на хімічні забруднення. Наступну пробу беремо на вулиці Фрунзе. Кран обробляємо вогнем, аби знищити зайві бактерії. Прокачуємо воду 10 хвилин і тільки після цього набираємо її у скляний посуд. Наступним місцем відбору визначаємо вулицю Жуковського. З цієї колонки п'ють воду жителі декількох прилеглих багатоповерхівок та приватного сектору. Тож населення цікавить якість води у цьому місті. Фахівці санстанції запевняють, останнім часом отруєнь водою у Вінниці не було зафіксовано.
В останні роки випадки виникнення інфекційних захворювань серед населення, пов'язаних із вживанням питної води чи з централізованої мережі, чи з криниць громадського користування, зареєстровано не було.
Далі їдемо на Вишеньку. Тут між багатоповерхівками по вулиці Стахурського, 26 знаходиться криниця завглибшки 22 метри. Біля неї зустрічаємо чималу чергу вінничан, що свідчить про те, що цей колодязь досить популярний. Воду з нього вже майже 20 років п'є В'ячеслав Чорноморець. Говорить, водиця смачна та корисна, тож вживає її навіть без кип'ятіння.
Готуємо їжу, п'ємо воду.
І як вона?
Компоти супруга крутить.
І ніколи не було проблем?
Було один раз, колись було давно проблема, там десь пробой произошов, грязна була вода. А так потім забетонировали, все хорошо.
Поки ми спілкувались з паном В'ячеславом, біля нашої знімальної групи зібралось більше 10 осіб. Серед них був і Йосип Кутасевич. Він люб'язно запросив нас до своєї оселі, аби ми перевірили водопровідну воду. В розмові чоловік зізнався, воду з крану використовує лише в технічних цілях. Нею навіть не поливає кімнатні квіти, боїться, що пропадуть. Сам щоденно випиває 1,5-2 літри криничної води з двору, адже впевнений, вона має лікувальні властивості.
Вона діє як мочегонна, вона діє, ну, укріпляє взагалі весь організм, <laughs> цією водою можна укріпити.
Зразки води, взяті працівниками санстанції, відвозимо на перевірку до бактеріологічної лабораторії та лабораторії комунальної гігієни при міській СЕС. За декілька днів результати готові. Фахівці баклабораторії розповідають, зазвичай в криничній воді виявляють фекальне забруднення, інколи кишкову паличку, але в наших зразках перевищеного рівня мікробів не зафіксували.
Там відповіді хороші, нормальні. Відібрали, і ця криниця була хороша по Жуковського, і будинок на підкачці, і ні, там колонка по Жуковського, і три криниці було, всі хороші.
Але за хімічними показниками результати не такі райдужні. В криничній воді, яку ми відібрали на вулиці Тракторній, що на старому місті, лаборанти виявили перевищений вміст нітратів. Ця хімічна сполука не має запаху та смаку, але вона негативно впливає на весь організм. Особливо небезпечно пити таку воду дітям, тож фахівці радять провести дезінфекцію джерела і в подальшому контролювати його якість.
Вони повинні їх хлорувати, і після цього вода ще раз перевірити, щоб в нашій лабораторії перевірили.
Загалом у Вінниці понад 4,5 тисячі діючих криниць, але проблемою є те, що якість води в колодязі може змінюватися в залежності від погодних умов та зовнішніх факторів. Тому не можна постійно бути впевненим, що вода з вашої криниці не шкідлива.
Третина з цих криниць завжди, коли б не брали, незалежно від погоди, від пори року, якість води задовільна. Третина, коли б теж не брали, вона, як правило, з відхиленням. А третина, вона залежить десь приблизно така частина від погодних умов. Якщо от зараз чому, от я вважаю, що задовільні в основному результати, тому що тільки одна із досліджених криниць було встановлено відхилення. Лише за те, що да, от морози, вони не дають проникати поверхневому забрудненню у ґрунтові води і, зрозуміло, за рахунок таких погодних умов якість води покращиться.
Більш гарантованої якості є вода з артезіанських свердловин. Втім, через те, що вона насичена мінералами, пити її радять не усім. Людям, які мають проблеми з органами травлення, вона може навіть нашкодити.
Мінерально-столові, столові, лікувальні, лікувально-столові, за якраз вмістом певних мінералів і певних солей. І, зрозуміло, людина повинна знати, яку вона воду споживає за цим якістю, і відповідно до свого стану здоров'я її вживати, тому що, зрозуміло, у людей, яких вражені нирки, печінка, кишково-шлунковий тракт, навіть така вроді би якісна вода гарантованої якості, вона може призводити до погіршення стану здоров'я.
На відміну від криничної, якість водогінної води контролюється цілодобово. Населення Вінниці щоденно використовує до 90 тисяч кубічних метрів води, але її якістю городяни здебільшого не задоволені.
Вода у нас очень отвратительная, я вам скажу. Настолько она вонючая, желтая, что пить ее просто невозможно. Либо фильтруем, либо покупаем. Из-под крана пить нельзя ее.
Для харчування не задовольняє. Тому що в ній багато осаду і хлорована вона, її треба відстоювати. І треба перепускати через фільтр.
Я п'ю з колодця воду. Вона мене не задовольняє, тому що з нітратами є. О, ну, треба новий колодязь копати. А з під крана я вважаю, що вона не може нікого задовольнити.
О, тому що це взагалі не вода, якщо можна назвати водою.
Я, наприклад, з села, то я не можу пити цієї води. Ми привозимо, беремо в цьому. Колонка, то й в колонці беремо, а такої з крана то ми не п'ємо води.
З-під крану скажу, що ні, а беру артезіанку. Є така з синенькою етикеткою і з біленькою, сильно і слабо газована, зелена. Там вода так більш-менш нормальна.
А їжу варите з якої води?
А я ж вожу з керниці. Ну тільки не з Вінниці, бо в Вінниці керниці теж не годяться.
Все с крана пьем. Отстаиваем, конечно, но водопроводный, конечно. Тільки водопроводный.
Користуємося з-під крана, а син користується привозною водою. От користуємося з-під крана. Чому? Тому що поки ніяких побочних явлень не було.
На водоканалі запевняють, їхня вода чиста та безпечна, але за смаковими якостями вона ніколи не зможе стати кращою за джерельну, адже ця вода взагалі за своєю природою не смачна.
Ми можемо вам гарантувати безпеку, але ми ніколи не скажемо вам, що наша вода смачніша, ніж вода з криниці чи вода з свердловини.
За словами фахівців, специфічний запах води виникає тільки в зимовий період. Це пов'язано з тим, що Південний Буг покритий льодом, а в річці відбуваються процеси гниття відмерлих водоростей. Саме вони так дурно пахнуть, але шкоди така вода принести не може.
Все це приходить на нашу станцію. З допомогою коагулянтів і флокулянтів ми забираємо звідти абсолютно всі забруднення, ми забираємо джерело запаху. Але є такі леткі речовини, які при маленьких концентраціях, вплоть до того, що може бути це одна молекула у цієї леткої речовини на мільйон молекул води, але людина відчує цей запах.
Головним очисником річкової води є хлор. Цей реагент не є застарілим та малоефективним, запевняють спеціалісти. Адже саме хлор найкраще підходить для дезінфекції нашого поверхневого джерела – Південного Бугу.
Забезпечити якість води не лише на станції, а під час її транспортування безпосередньо в крані споживача по бактеріологічним показникам дозволяють на сьогоднішній день лише ті реагенти, які містять хлор. Тобто хлор можна було б замінити, наприклад, на діоксид хлора, на гіпохлорид хлора, але там також є свої нюанси і нема доцільності міняти один хлорвмісний реагент на інший.
На водоканалі вода з Бугу проходить декілька ступенів очистки, як механічним, так і хімічним шляхом. Її якість спеціалісти перевіряють щогодини, тож форс-мажорів тут бути не може. Але все ж не варто забувати про додаткові методи захисту, такі як фільтрація, кип'ятіння та відстоювання. Це допоможе вам зайвий раз переконатися в тому, що ви п'єте безпечну воду. А якщо бажаєте перевірити її в лабораторії, працівники санстанції вам обіцяють допомогти. Щоправда, такий аналіз коштуватиме близько 200 гривень.